Ні для кого не секрет, що ім'я – це своєрідний ключ до людини. Але чи задумувались ви, яке воно має значення? Усім привіт! З вами Софія Аврамчук. І сьогодні поговоримо про слов'янські імена. Буде цікаво. Імена слов'янського походження вміщають в собі важливу частину культури, традиції слов'янського народу Давньої Русі. На жаль, а може і на щастя, з приходом християнства слов'янські імена практично, чи то і повністю втратили своє значення. Майже всі слов'янські імена мають свої особливості, за якими їх можна відрізнити від інших. Вони завжди мали певне значення, тому це не було простим набором слів. Але давайте усе за порядком. Усім відоме ім'я. Усім відомо. Та йой. Наприклад, відоме багатьом ім'я Казимир, яке утворилося з двох слів – показувати та мир. Тобто це ім'я означає показувати світ. Якщо сказати простими словами, то велика кількість слов'янських імен складається з двох слів, а деякі імена пов'язані з флорою та фауною. Ще одним прикладом є ім'я Любомир, яке складається зі слів «любить» і «мир», або Святослав, яке складається з «святий» і «слава». Можна також сказати, що це імена, в яких виражено бажання здобути славу. Святослав, Ростислав – це імена мужніх і відважних. Деякі чоловічі імена ніби висловлюють гостинність. Це Гостират та Доброгост. Одним із найбільш популярних чоловічих імен є Володимир, Всеволод, Владислав та Ізяслав. Цими іменами називали тих, хто керував державою. Із жіночими іменами все доволі легше, тому що багато прийшло з інших країн. Які жіночі слов'янські імена ви знаєте? Впевнена, перше, що вам спало на думку, це Марія, Галина, Катерина, Ганна. Але насправді ці імена прийшли до нас з єврейської та грецької мови. Але протягом століть настільки влилися в слов'янську культуру, що здаються нам корінними. Дівчат називали за таким принципом, як і хлопців. Імена зазвичай складалися з двох основ або означали певний предмет. Наприклад, такими іменами, як Калина та Либідь, називали на честь звірів та природи, адже вважалося, що так у дитини з'явиться свій оберіг. Також дівчат називали за зовнішністю.
як Сніжана та Злата, що означають біловолоса та золотоволоса. Імена, які означають в людській якості, можна почути в наші дні. Наприклад, Любов чи Віра. Найбільш популярні жіночі слов'янські імена зазвичай ті, які складаються з кількох слів: Ярослава, та що славить сонце, або Любомира, та що любить світ. Також варто згадати такі імена, як Світлана, тобто світла, промениста, та Надія, що означає надію та сподівання. В наші дні імена обирають так, щоб гарно звучали, а над їх значенням рідко замислюються. Але, як бачите, слов'янські імена дуже милозвучні. А для вас працювала Софія Аврамчук. Па-па!